Слава Україні! чотирнадцяте серпня на календарі дев'ятсот третя доба повномасштабної війни. Чергова атака окупантів. Кримінальне провадження за фактом смертельної Д Т П за участю автомобіля з дітьми. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі окупанти атакували Україну двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять із повітряного простору Білгородської області Росії, а також запустили двадцять три ударні Б П Л А типу «Шахед». Наші сили протиповітряної оборони збили сімнадцять ворожих Б П Л А у Миколаївській, Черкаській, Кіровоградській, Київській, Запорізькій, Сумській, Харківській та Житомирській областях. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Слава нашим захисникам! Під удар шахедів потрапили інфраструктурні об'єкти Житомирщини та Ніжинський район Чернігівщини. Про це повідомили в ОВА. На Київщині без влучань внаслідок падіння уламків поза межами населеного пункту сталося займання лісової підстилки. Попередньо потерпілих немає. Цієї ночі здійснено атаку на три російських аеродроми. Згідно з РосЗМІ, під ударами були Борисоглєбськ, Балтимор та Саваслейка, де зберігаються носії ракет «Кинджал» Міг тридцять один К. На перших двох місцеві повідомляли про пожежі внаслідок ударів, а на Саваслейці пролунало щонайменше десять вибухів. Загалом, згідно Російському міністерству оборони, за ніч російське П П О збила сто сімнадцять Б П Л А. А саме тридцять сім Б П Л А та чотири ракети були знищені над Курщиною, тридцять сім Б П Л А над Воронізькою областю, сімнадцять над Білгородською, одинадцять над Ніжегородською, дев'ять над Волгоградською, три над Брянською, два на Орло-, Орловською та один над Ростовською. Деталі згодом. На Хмельниччині за фактом Д Т П за участю автобуса з дітьми відкрито кримінальне провадження. Нагадаємо, що дорожня транспортна пригода за участю пасажирського автобусу «Ласлайнер» сталася учора на автодорозі Ен нуль три поблизу села Вишнопіль Старокостянтинівської тергромади. Автобус перекинувся, в результаті чого загинула дванадцятирічна дівчинка та сорокадворічна супроводжуюча. Всі інші діти та ще одна супроводжуюча і обидва водії були госпіталізовані. Дві дівчинки та водій, який перебував за кермом автобуса в момент Д Т П, наразі перебувають в реанімації. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Крім того, під час огляду місця події слідчі також виявили порушення порядку облаштування острівця безпеки і наразі з'ясовують, чи не стали вони однією з причин аварії. За фактом виявленого порушення в облаштуванні додатково, додатково внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань інформацію за статтею двісті вісімдесят восьмою Кримінального кодексу України про порушення нормативно-правових актів, норм і правил, що стосуються убезпечення дорожнього руху. Слідство триває. Сьогодні на одній з центральних вулиць обласного центру призупинили рух транспорту. З дев'ятої години до дванадцятої комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста виконуватиме роботи зі зрізування аварійних дерев на вулиці Володимирській, а саме на відрізку дороги вулиці Грушевського до вулиці Соборної. Під час виконання робіт рух транспорту на цій ділянці вулиці буде призупинено, тож плануйте свій маршрут заздалегідь. У Шепетівському районі надзвичайники надали допомогу тринадцятирічному хлопцю, який травмувався на недобудові. Учора о шістнадцятій дванадцять надійшло повідомлення про те, що на вулиці Захисників України у місті Шепетівка на недобудові травмувався хлопець і він потребує допомоги. Негайно на місця виклику було направлено рятувальників та швидку допомогу. ДСНСівці транспортували постраждалого до карети швидкої. Сьогодні у Хмельницькому дев'яносто вулиць залишаться без світла. В обласному центрі продовжують ремонт електромереж. Про це повідомляють у Хмельницькобленерго. Світло вимикатимуть у різних мікрорайонах. Комунальники обіцяють відновити електроенергію о сімнадцятій нуль нуль. Адреси відключень ви можете знайти на сайті Хмельницькобленерго. До того ж, про актуальні відключення та планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Станом на цю мить це все, що встигаємо вам розповісти. Але обіцяємо, що ще буде багато новин. Тож залишайтеся з Першим Подільським протягом дня. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.